Ось у нас отак перезимувало. У нас тут рядок невеличкий цього малини ремонтантної. На зиму ми її ось і зрізали отак при землі. Капельний шланг замінимо, бо він у нас вже 3 роки чи 4 тут простояв. Уже містами капає, містами не капає. Ну, а в нас ще холодно, не було тепла. Ось навіть і сьогодні 3, ну 5 градусів може максимум. Так же. І вітер холодний. Ну ось пробивається вже. Ну, ми її ще не підкормлювали. Ще розтрусимо її сюди. Селітри, мочевини трохи дамо. Селітра, аміачна. Аміак дамо, щоб вона стартанула рост. Ну, отак. Хто хоче розвести, прополку не робимо. Якщо ви хочете розвести і прополоть оце отут, щоб оце для красоти, нічого не полем. У вас від її отут уже корінь знаходиться. І вам для того, щоб розвести, отут виб'є молоденьке у вас. А ви зараз зробите прополку, зробите все красиво. І все підріжете. Тобто для тих, хто хоче розвести її, хто в нас, ми кому робили відправку, не прополюємо сапою. Ви її посадили осінню, чи коли ми там її відправляли. І все, вручну тут старайтеся помітите, пробилося молоденьке. Отак виросте сантиметрів 10-15. Заступом його откопали і садите в інший рядочок. І у вас із тих пагонів, які ми вам відправляли, там 20-30 ще від одного відійде. Молоденьких таких, отаких. І ви його відсаджуєте, і на осінь з його вже отримаєте ягоду. Ця ремонтантна її такі нескладні операції, ви можете розвести її, скільки її було. Отак участок був 20 сотих під малиною.